Будь обережна, будь обережна.
Привіт усім OpenBro! Нещодавно нашому порталу стукнуло 2 роки. І з цієї нагоди ми організували чудову вечірку без рулетки, зате з випивкою, рок-концертом та турніром з Mortal Kombat. Місцем проведення нашого Open Rock Party було обрано місто Львів, де і знаходиться таємна та підпільна штаб-квартира OpenGamer. А для проведення справжнього Open свята до Львова з'їхалась майже уся редакція нашого порталу. Що за свято без рок-н-ролу, подумали ми, та запросили на вечірку гурт редакційного Джона Шепарда Crazy Planet та особливих гостів програми гурт DoubleFlash. Але про все по порядку. Open Rock Party відбулась в львівському пабі «Люфт», де ми орендували зал виключно для наших Open Bro. Після довгих приготувань 10 листопада 2013 року, за день до нашого дня народження, ми відкрили вечірку для усіх бажаючих. На вході усім роздавалися стрічки на руку, а справжнім Open Bro – футболки та навіть фірмовий коктейль від редакції під секретною назвою «Упорін». Розпочалося все з промови гуру порталу, тобто мене. Історія створення, представлення членів редакції, оголошення наших ідей та планів. Все це на нашій закритій вечірці ми подали доволі лаконічно. Одразу після цього стартувала презентація нового дизайну нашого сайту. Окрім слів «Incredible» і «Amazing», відвідувачі стали першими людьми після редакції, які змогли побачити декілька сторінок нашого нового сайту та почути про новий функціонал. Ніде більше ця інформація поки не фігурує, тому можемо назвати її ексклюзивною, адже решті прийдеться зачекати. Загалом вечірку відвідало більше півсотні наших читачів, не враховуючи саму редакцію. Після презентації, знову ж таки в якості ексклюзиву, було представлено святковий 44-й випуск Open News без цензури, який закінчився під акомпанементи наших друзів гурту DoubleFlash, який знайшли час завітати та відіграти солідний драйвовий Rock на нашому святі. І ви зобов'язані знати цих хлопців, адже їхня музика звучить в кінці ледь не кожного випуску Open News. Пацани відіграли чудову музичну програму на найвищому рівні та особисто привітали OpenGamer з днем народження, за що їм щиро дякуємо. Одразу після виступу гурту DoubleFlash та невеличкої перерви на каву мінералку Упорін на сцену вийшов гурт Crazy Planet, який продовжив музичну програму вечора. І так як редакційний Шепард, він же Йохансон, днем раніше придбав нову гітару, все було збз.
Останнім етапом вечірки став турнір з Mortal Kombat, в якому прийняло участь 16 учасників згідно турнірної таблиці. Коментували все це діло Хуба та Базінга, який посадив собі голос. Глядачі отримали масу задоволення від войовничих руконого черепу зубороздрібнюючих цицьок,
Ульта рішає, да?
тоді як трьом фіналістам вручили ліцензійні ключі від ігор, які нам спонсорував український ігровий онлайн-магазин Keybox. Там хлопці надійні, тому купувати там забавки не соромтесь.
У мене нема камери в очах.
Мамі, тату, дяді Петі, тьоті Валі, моїм попугаям, які здохли, песику, Женчику і Сані.
В руках є, правда, ключі. Так, все, добре.
Ну а на завершення нашого свята рівно о 12:00 11.11.2013 в момент дня народження OpenGamer найвитриваліші OpenBro оцінили смак справжньої галактичної палтахи, після чого редакція пішла шукати пригод в інше місце. Та це вже зовсім інша історія. Підсумовуючи вище сказане, можна з впевненістю сказати, що свято вдалося. Ми дякуємо усім OpenBro, які прийшли привітати OpenGamer з другою річницею. Дякуємо закладу, який нас приютив. Дякуємо гуртам DoubleFlash та Crazy Planet, які перетворили звичайну паті на саму Вася мощну Open Rock Party. А також щиро дякуємо нашим партнерам з Keybox.com.ua, які стали спонсорами проведення турніру з Mortal Kombat та забезпечили переможців хорошими ліцензійними іграми. Ну і звісно, дякуємо Богдану та його оператору, які зазняли все це діло і завдяки яким цей відеозвіт став можливим. Натомість не дякуємо недобросовісним юзернеймам, які не гідні вважатися OpenBro та входити до нашого відвертого козацького братства, адже хтось з відвідувачів поцупив геймпад Базінги. Нехай контролер тобі в руках вибухне і тригери повидавлюють очі, горіти тобі в пеклі і все таке. Тож, якщо ви були на Open Rock Party 2013, вітаємо! Ви справжні Open Bro. Не були? Не біда, адже це не перша і точно не остання наша гулянка. Наступного разу придумаємо щось нове. З вами була редакція OpenGamer. Зустрінемось вже скоро.
Ми зробили добру справу.
Да.
Ми не упоролися.
Ми такі добрі.
Ми не упоролися, і це добра справа.